Усім привіт! І зараз я вам покажу, як правильно промити підшипник для йо-йо. В першу чергу нам потрібно розкрутити йо-йо та зняти підшипник. Розкручуємо йо-йо, беремо Multitools та ось такими рухами знімаємо легенько підшипник. Далі що? Беремо цей підшипник, кидаємо в ось таку невеличку ємкість. Бажано, щоб ємкість закривалась, мала кришечку. Далі наливаємо ось такого бензину для запальничок. Далі ми щільно закриваємо і потрібно покалатати. Якщо у вас ємкість немає, не закривається, то можна скористатися ось таким пінцетом. Беремо цю ємність, там є підшипник, і отак можна покалатати. Ось так покалатати. В ємності з бензином. Ось, бензинчик сам не виливається, не бризкає, можна ось так легенько покалатати, покалатати і промивається. Далі беремо підшипник, витираємо, ставимо його, одіваємо нитку і провіряємо, як грається.